Всім привіт! Сьогодні на вулиці плюс 38, вже з самого ранку жара. Податки треба обов'язково платити, зараз державі важко, тому обов'язково платимо. Коли ви тільки починаєте свою справу, завжди поводьте себе не як актор, а як... Це про робочий час ФОПа. Зателефонували до мене в 5 ранку технічний директор з торгівельного. Головне, аби здоров'я. Погнали! Хлопці працюють. А я поки... Ой, сонечко б'є, ладно. А я поки тут сижу, влаштовую певні владною, певні організаційні питання. Зараз газончик мають привезти, перераховую кошти за газон, за доставку, вже домовляюсь за роботу завтра. Ну, коротше, такі певні організаційні моменти. Хочу поділитися з вами такою інформацією. Коротше, коли ви тільки починаєте свою справу, завжди поводьте себе не як актор, а як глядач. От ви хочете, вас запитують якусь суму, не бійтеся озвучувати більшу суму, не бійтеся озвучувати, скільки коштують ваші роботи. І озвучуйте, і дивіться, що буде відбуватися. Тому що, коли ви стаєте актором, ви граєте цю роль якусь там, торгуєтеся, то ви отримуєте менше прибутку, ніж би коли ви сказали і говорите, що це буде коштувати, і дивитеся за реакцією і за погодженням. Закінчили ми пересаджувати. Цей конус у нас вийшов поламаний трактором, але ми його так і посадили. Зараз трамбуємо, засипаємо корою. Ось там відремонтували газончик, ось там. Достелили новий. І зараз поливається. Налаштували полив, тому що він тут був не налаштований. І, в принципі, виглядає круто. З цієї сторони досадили рослинки. Ось. Пересадили, застелили це все корою. І тут також відремонтували ось цей участочок ось газону.
Також пересадили сюди кульку, яка була перенесена. Кори тут не вистачає, мабуть, треба буде досипати. І ось цей участок теж достелили, залили. І аж он там, якщо зараз вийде, теж замінили ми газончик, вкаткували і пролили. Ну, в принципі, робота на сьогодні майже закінчена. До завтра. Сьогодні в робочому одязі працюю, вже навіть трохи спотів. Працюємо за 100 кілометрів від нашого міста. Нас зателефонували подивитись до автоматичного поливу, тому що він чомусь не працює. Комахи повзають, кусають. Вже його справили, треба було почистити просто фільтр. Ну і паралельно зараз чистимо клумбочки, гальку і стрижемо лаванду і блуеро ялівці. Зараз я вам все це покажу. Але до цього вже сьогодні зателефонували в 5 ранку. Це про робочий час, це про робочий час, це про робочий час ФОПа. Зателефонували до мене в 5 ранку технічний директор з торгівельного центру, прорив труби на магістралі автоматичного поливу. І сьогодні ми вже не встигли оперативно так відреагувати. Їдемо завтра, будемо... Сьогодні поїхали, лише перекрили воду. І завтра будемо ремонтувати трубу магістральну, тому що були спочатку розведені комунікації автоматичного поливу, потім асфальтувалося, все там бордюрчики ці ставились. І вже майже на завершальних етапах було прийнято рішення встановити електрозарядну станцію. І коли встановлювали електрозарядну станцію, ці монтажники бетонували там, перебили там трубу магістрального автоматичного поливу, і ми її там відремонтували, але, мабуть, кепсько. Ну, завтра будемо дивитись, пробувати, розкапувати, пересаджувати. Ну, все це ви побачите. Зараз подивимось, що ми там наробили. Ось підстригли ось ці ялівці, а он той крайній, он той і он той ще не підстрижені. Бачите, як вони виглядають, підстрижені і не підстрижені. З цієї сторони сформували лаванду вже, для того, щоб вона ще раз почала цвісти, і також підстригли блуером. Ну і в принципі на сьогодні в нас все. Закінчуємо, прибираємо після себе. І прополюємо бур'ян ось в камінчиках.
Скільки сміття бачимо після стрижки. Але зараз все це акуратненько зробимо, зберемо і їдемо додому. Знаходимось зараз на території торгівельного центру. Наше завдання на сьогодні протікає ось цей клапан. Коли ставили ось цю електрозарядку, тут магістральна труба виходила, і оці, коли бетонували, загнули її і кинули сюди. І ми тоді під'єдналися, але пройшов рік і вже треба, десь тече вода з цієї частинки. Треба зараз викопати оцю пірамідку, розкопати і відремонтувати трубу. Коротше, на вулиці 32 градуси, це якась жесть, спекотно. Але працювати треба, хлопці там стрижуть поки. А я займаюся розкопуванням прориву. Ну, вже розкопав, зараз вам покажу, що ми отримали. Викопали самшит. Ось це йде оця труба, що ми її кидали. І зараз я включу вам ліхтарика. Якщо вам видно, там он муфта там, оце з неї зірвало. Коротше, привіт оцим, хто ставив току. Коротше, ситуація яка була? Ось тут була клумба, це вони вже тут бетонували. І воно виходила тут труба, вони її перегнули тако. Зігнули, труба не поступала. Ми її відрізали ось. І поставили, ну, підрядник поставив туди на муфту, і видно, земля просіла, і таке в нас вийшло. Ремонтуємо. Ось докопалися ми до цієї муфти, тобто коліна. Зараз будемо ставити ось це коліно від Irritec. І будемо надіятися, що все буде в нас окей. Це воно аж там, аж там. Це мені залазити треба. Ну, коротше, зараз будемо якось пробувати. Головне в таких моментах, якщо щось робиш, то потрібно не відмовлятися від того, від відповідальності. Нічого страшного, якщо ти щось зробив і щось воно неправильно працює. Головне, що коли тобі телефонують, і ти можеш завжди приїхати і відремонтувати його, і зробити по-людськи, людям це приємно. Будуть завжди звертатися. Відремонтували, коротше, не хочу я вже туди лізти, але покажу причину. Ось, бачите, муфта і ось тріщина. Видно вам? Да.
Репнуло майже по шву. Замінили. І ось краще видно тут має бути. Ось. Замінили. Зараз світла немає, перевірити не можемо, тому чекаємо, поки вімкнуть світло. Перевіримо і засипаємо назад цю яму. Це, до речі, лимонад, а не пиво. Закінчили з ремонтом тут магістралі. Закопали, пересадили. І це все із-за оцих, що ставив тока. Зараз вон хлопці достригають отам. Прибираємо. Достригаємо, прибираємо і на сьогодні ми закінчили. Сьогодні спека 20, ой, 20, 34 градуси. Трішки спекотно, але байдуже. Байдуже, то прорвемося. Поїхав щойно, заплатив за податок, заплатив за 3 місяці майже 20 тисяч гривень. Податки треба обов'язково платити. Зараз державі важко, тому обов'язково платимо. Все, що можна. ЄСВ платимо, на дохід платимо, все, що і ще додатково потрібно донатити. З приводу цієї поломки, що сьогодні безпосередньо я займався, це коли поставили її, і минулий рік це ми її відремонтували. І цього року, коли вийшов прокол, не потрібно боятися брати відповідальність на себе. І сказати, да, розкопаємо, подивимося. Розкопали, подивилися, вийшло, що був тріснуте коліно було. Ну, це ж не моя вина, що тріснуло коліно, це непередбачувані обставини. Я довів, що до мене звернулися, що прорив протягом 2 днів ми це зробили, відремонтували. І головне не боятися. І люди тоді досить добре до цього відносяться, коли бачать, що я не боюся відповідальності, я готовий виправити, якщо є в цьому моя провина, і виправити безкоштовно. Але як в даному випадку, то, мабуть, за це треба буде заплатити і виставлю я їм якийсь рахуночок, можливо, 1000 гривень там. Чисто символічно, що просто ми тут працюємо, стрижемо, а це як додатково, ну і моєї вини тут немає. Коротше, поїхали, працюємо. Гарного вам всім дня, вечора, ночі. Всім привіт! Сьогодні на вулиці плюс 38, уже з самого ранку жара.
Піт лється. Працюємо. Поїхали вже сьогодні на один об'єкт. Мали там стригти газон, мали чистити басейн. Виключили світло. Коротше, і у зв'язку з цим, що немає світла, погано поливається газон, тому що насоси не працюють на воду. І погано росте, відповідно, газон, і місцями сохне. І дивлюся на 10 днів вперед, знову ж таки, погода не зміниться, буде, ну, трішки опуститься із 38 до 31. Тому їдемо, поїхали сьогодні, там ще ми маємо вернутися десь в 12 годині. Зараз приїхали на наш об'єкт, тут маємо підстригти лаванди, обробити фунгіцидом рослини від захворювань. Там.